Двигун s68, він дуже сильно відрізняється від попередника. І тут, на мій погляд, було б дуже доцільно порівнювати двигун s68 з двигуном s63. Тому що я вважаю, що двигун s68 — це все ж таки нове покоління двигуна S63. У них дуже-дуже велика різниця. Якщо порівнювати двигун S63 останньої модифікації, я би його назвав так, чересчур надійним для BMW. Його полюбляють всі БМВшники, він дуже тюнінгопригодний, він дуже надійний для цього об'єму, да, цієї потужності двигуна і так далі, і так далі, і так далі. BMW зрозуміли, що такий двигун їм не потрібен, і вони зробили двигун s68. Якщо казати про двигун s68, по-перше, тут встановлюється гірший маслонасос. По-друге, тут тоньше самі шатуни. По-третє, тут тонші кольця. В-четвертих, тут менш пропускна здатність самої головки блоку циліндрів. І чому це все BMW зробила в парі з гібридною системою? Тому що, по-перше, вони зробили тонші шатуни, але вони розуміють, що за счет гібридної системи не буде дуже різкої ударної нагрузки на цей двигун. І вони цим виправдовують, скажімо так. Але, на мій погляд, двигун S63 останньої генерації був і є досить надійним, досить кльовим. Я називайте як хочете, але це дуже класний двигун. Да, стосовно двигуна S68 тут покаже тільки час.